Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати з вами швидку, смачну вечерю, але це може бути і обід, і навіть сніданок. У мене на вечерю сьогодні були отакі ліниві пиріжки. З чого я їх приготувала? З того, що було у мене в холодильнику. А що було в холодильнику? Це трошки лишилося пюре картопляного, дві сардельки, одне сире яйце, трошки е, печериць і цибулина, два шматочки батона. Цибулю я подрібнила невеличкими такими шматочками, кубиками. І буду її підсмажувати на олії на сковорідці. Поки цибуля підсмажується, я кришу гриби, теж такими невеличкими шматочками. Цибуля трохи підсмажилась, додаю до неї гриби, перемішую все ретельно, не солю, підсмажую. Гриби з цибулею підсмажились, підсолюю їх, перемішую і відставляю, нехай охолонуть. Невеликими шматочками кришу сардельки. Два шматочки батона натираю на тертушку. Бажано, якщо він буде не дуже свіжий, так краще натирається, а можна просто взяти сухарі паніровочні. Всі продукти підготувала. До картопляного пюре додаю сардельки покришені, а також підсмажені гриби з цибулею і додаю одне сире куряче яйце. Все ретельно перемішую. За необхідністю підсолюю, пробую на свій смак. Все готово для наших картопляних пиріжків. Оце тісто беру ложкою, викладаю в сухарики, обвалюю його і формую такі кругленькі картопляні пиріжки. Коли готую картопляне пюре або рис відварюю, я спеціально стараюсь трошки більше відварити, щоб можна було з рису чи з картоплі щось іще приготувати. Пиріжки обсмажую з двох сторін на олії. Пиріжки посмажила. От таких дев'ять красивих рум'яних пиріжечків у мене вийшло. Не бійтесь експериментувати, іноді це того варто. Ну що, скуштую? Такі м'якенькі, не розвалюються. Хрумтящі зверху, всередині м'якенькі. М-м, смачно. Хоч готуються швидко, але смачні. М-м, що я забула? Сметани треба до цих пиріжків. І сметаною вони ще смачніші будуть.
Так і є, сметана, до речі, тут. Смачного! Готуйте, експериментуйте разом зі мною. До нових зустрічей! На все добре! Будьте здорові!